Зуби бувають різні, да, бувають дуже погані, з карієсом, ускладненнями від карієсу, а бувають і здорові зуби. І інколи ви чуєте, вам потрібно видалити 4 здорових зуба. Зазвичай це будуть премоляри, і ви такі: боже, навіщо мені видаляти здорові зуби? Але давайте врахуємо, що є розмір кісткової щелепи, тобто сама по собі розмір кістки, і є певний розмір зубів, і не завжди ці розміри співпадають. Якщо у вас щелепа сама по собі маленька, а зубчики дуже великі, вони ж там не розмістяться, і від того, що ви збережете всі зуби, ви від того здоровіші не станете, ви просто з часом їх будете втрачати. Тому що ви послаблюєте пародонт, а пародонт – це підтримка цих зубів. Наступний момент – є клінічні покази. Допустимо, зуби ніби і не скучені, вони стоять рівно, але вони дуже сильно торчать допереду. Якщо зуби сильно торчать допереду, для того, щоб їх поставити під гарний кут нахилу і під правильний кут нахилу, потрібно мати місце. Як я своїм пацієнтам об'ясняю, дивіться, ось це, допустимо, у нас зуби ось так торчать. Да? Для того, щоб їх назад сховати, потрібно мати місце. Якщо от у нас між зубами є проміжки, то от ми стягуємо ті проміжки і таким чином зуби стають під правильний кут нахилу. А ці проміжки – це є видалення, допустимо, четвертих зубів або п'ятих зубів, тобто премоляри. І їхнє місце закривається за рахунок того, що ми зменшуємо кут нахилу фронтальної групи зубів. Тобто таких показів може бути багато, їх важко всі перерахувати. Але якщо вам ваш ортодонт, якому ви довіряєте, до якого ви довго чекали на консультацію, рекомендує видалити якісь зуби, прислухайтеся. Це не від того, що нам подобається їх видаляти, це від того, що таке лікування буде для вас більш кращим, більш правильним і більш успішним. А якщо буде якась альтернатива пролікувати вас без видалення, звісно, ми вам запропонуємо.